Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять восьме листопада. І поговоримо, звісно, про відставку Андрія Єрмака, яка відбулася сьогодні під вечір після відповідного звернення президента України. А все почалося з обшуків, які НАБУ і САП провели зранку ще тоді у очільника Офісу президента. Ну і, власне, обговоримо, чому це сталося, до чого це може призвести і, найголовніше, чим все це закінчиться. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте ставити дзвіночки, щоб бути в курсі всіх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Дякую. Отже, ранок почався з того, що НАБУ і САП провело обшуки у глави Офісу президента Андрія Єрмака. Сам Єрмак цю інформацію підтвердив, сказав, що обшуки в тому числі відбувалися в нього вдома. Слідчі отримали доступ до його квартири, на місці працювали адвокати Єрмака, і він готовий надати повне сприяння, власне, представникам антикорупційних органів у цих діях. З'явилася інформація, що підозра, підозра, ну, про яку ще поки невідомо, висунута вона чи ні, вона може бути пов'язана із зацікавленістю Єрмака із одним із будинків кооперативу «Династія». Цей зв'язок може бути зафіксований на записах, які були зроблені в кабінеті бек-офісу фігуранта справи Мідас Тимура Міндіча. Тобто мова йде про будинки на території колишньої бази відпочинку «Сонячна». Ще влітку було з'ясовано, що там хотіли побудувати на восьми гектарах землі чотири будинки, десь по тисячі квадратних метрів, плюс господарські там будиночки. Ну, коротше кажучи, там занижена ціна триста-чотириста доларів за квадратний метр і багато інших цікавих таких моментів. І от якимось чином, якимось чином до цієї справи може бути долучений Єрмак. Але це поки чутки, які не мають підтвердження, і ми не знаємо, який, власне, статус Єрмака у цій справі. Тим не менше, НАБУ і САП теж цю інформацію підтвердили, що вони слідчі дії проводять, і також було зазначено, що обшуки у керівника, ну вже колишнього керівника Офісу президента, проводилися на підставі ухвали слідчого судді Вищого антикорупційного суду України. Практично з самого ранку, коли почалися ці обшуки, провладні телеграм-канали масово почали розганяти інформацію про те, що ця історія вигідна росіянам і американцям, спровокована фактично, е, спровокована фактично американцями, які таким чином хочуть натиснути на Зеленського і змусити його підписати капітуляцію. Ну, що, типу, Єрмак – це крутий переговорник, без нього взагалі нічого не буде, будуть великі проблеми, і, відповідно, американці таким чином на Єрмака ну, Тиснуть на Єрмака і опосередковано тиснуть на Зеленського. Інформація дуже активно розганялася буквально кілька годин, а потім, як, знаєте, по помаху такої, значить, чарівної палички припинилася. Чому? Тому що, ну, вона є абсурдною сама по собі, бо не слід забувати про одну дуже просту річ. Відповідальним за ці перемовини, відповідальним за всі рішення, які на цих перемовинах будуть прийняті, є лише одна людина – президент України Володимир Зеленський. Неважливо, хто очолює делегацію. Вони виконують значною мірою більше технічну функцію, але фінально все це підписувати і візувати буде президент України. Тому Єрмак, не Єрмак, очолює делегацію, нема великої різниці, оскільки відповідати все одно прийдеться Зеленському. Так що ідея про те, що таким чином тиснуть на Зеленського, ну, вона абсурдна. Якби хотіли, тиснули, мабуть, в якийсь би інший спосіб. Історія з Єрмаком показова в тому плані, що за попередньою інформацією, яка вже, ну, десь тиждень активно циркулювала в інформаційному просторі, НАБУ і САП попереджали президента України, що Єрмак і Умєров можуть отримати підозри. Але Зеленський замість того, щоб прийняти відповідні кадрові рішення, призначив їх очільниками української переговорної групи, фактично намагаючись заховати, ну так воно виглядає, від переслідувань зі сторони антикорупційних органів. Але, як ми бачимо, антикорупційні органи не зупинилися і все ж таки спробували цю справу е, значить, довести до е, кінця і прийшли з обшуками до очільника Офісу президента. Е, Так що в цьому контексті у Зеленського не так багато було варіантів. Ходили чутки сьогодні, що вони хочуть частково просто переформатувати офіс е, президента, наприклад, звільнити Татарова, на його місце поставити Малюка, навіть такі чутки ходили. Е, Єрмака просто відсторонити, навіть не, скажімо, звільнити, але, ну, близько там п'ятої години вечора Зеленський вийшов з зверненням до українського народу і сказав, що, по-перше, Єрмак написав заявку, заяву про відставку, по-друге, відбудеться повне перезавантаження Офісу президента. Завтра Зеленський проведе консультації з тими, хто може очолити цю інституцію. Ну, тут президент трошки, звісно, перебільшує, це канцелярія, давайте, якщо відверто. І взагалі це перезавантаження повинно стосуватися не створення нового псевдо-Єрмака або призначення, наприклад, людини, яка ще з Єрмаком буде афільована. Будемо уважно дуже за цим спостерігати, тому що така історія можлива. Візьмуть, поставлять людину, яка на Єрмаку повністю зав'язана, і тоді просте питання, що в реальності зміниться. Та по великому рахунку нічого. Ну, але Зеленський планує завтра провести такі консультації, визначитися з тим, хто, власне, офіс буде очолювати. І от найцікавіше, до речі, відповідь на всі ті ідіотські думки, які сьогодні зранку розганяли провладні телеграм-канали, які якраз афільовані з Єрмаком. Зеленський сказав, що скоро будуть перемовини найближчим часом з американською стороною, і там будуть наші представники, начальник Генштабу, представники ем зе ес, я так розумію, пан Кислиця, це дуже круто насправді, секретар ер ен бе о Умєров поки залишається, і наша розвідка. Я так розумію, що мова тут йде про Буданова. По секретарю ер ен бе о ситуація цікава, але ми пам'ятаємо, що пару днів назад він вже ходив до НАБУ, давав там певні свідчення, статус його теж невідомий, але я не здивуюся, що Умєров вже по повній програмі співпрацює, власне, з НАБУ і <laughs> дає якісь свідчення для того, щоб просто самому не стати підозрюваним. Також Зеленський, до речі, в своєму зверненні ще заявив, що сподівається, що прем'єрка Свириденко разом в єдності з народними депутатами забезпечить три речі: ухвалить бюджет дві тисячі двадцять шість, ну, вирішить питання з міністром енергетики і юстиції, ну і також він сказав, що говорив з ес бе у, щоб вони провели аналіз ситуації в правоохоронній системі в регіонах, незабаром будуть доповіді, будуть мої висновки і рішення. Забагато інформації з регіонів. Ну, мені здається, що треба починати не з регіонів, а треба починати з двушечки, яка пішла на Москву. І, власне, в цьому плані, ну, в цьому плані треба розбиратися можливою державною зрадою по справі Міндіча, тому що там є люди, які афільовані з росіянами або афільовані з колишніми громадянами України, які є зрадниками, які працюють на Росію, живуть зараз в Росії. Так що треба займатися цими питаннями. Що буде далі? Ну, це найцікавіший момент. Е, я не думаю, що ми зараз дочекаємося якихось коментарів від Єрмака, хоча, може, він і спробує якби пограти в таку публічну історію, але тут дуже важливо зрозуміти, власне, що йому, що йому інкримінують і взагалі в якому статусі він буде перебувати, тобто ким він, власне, буде підозрювальний, там, свід, свідок і так далі. Я так розумію, я так розумію, що в принципі, в принципі, там, скоріш за все, не така проста е, історія, оскільки, оскільки Зеленський, ну, до кінця тягнув і до кінця захищав Єрмака. Можливо, все там виглядає вкрай погано і треба хоча б в такий спосіб, але від Єрмака якось дистанціюватися. Що цікаво, до оголошення президентом цієї заяви практично не було ні, нікого, хто би це зі сторони, там, наприклад, «Слуг народу» коментував. Як, коли заява прозвучала, з'явилися відразу коментарі, наприклад, від того ж Гетманцева, який сказав, що це правильне, хоча й дещо запізниле рішення президента. Розумію, як важко йому було його прийняти, але сильний лідер – це лідер, який здатний на сильні рішення. Слухайте, ну, стільки пафосу, стільки меду, що не знаєш взагалі, куди від нього діватися. Але я зараз думаю, що ми отримуємо багато подібних заяв від людей, які будуть казати, що вони все життя були проти Єрмака. Але до того, як Єрмак був на посаді, бігали до нього і вимолювали собі якісь преференції, бонуси, ну або ще якісь там дуже цікаві е, речі. Але, знаєте, от в усій цій історії е, насправді дуже-дуже рано ставити крапку.
Чому? Тому що ми говоримо зараз навіть вже не стільки про персону Єрмака, значною мірою і абсолютно обґрунтовано демонізованою, враховуючи всі колосальні неформальні повноваження, які він мав, але ми говоримо в цілому про ту систему влади, яка була побудована в країні. Тіньова, неформальна, кулуарна і певне, в певних моментах е, просто незаконна, тому що це суперечило Конституції і законам України. І тому мова повинна йти не про переформатування, власне, Офісу президента як такого, а про повернення до парламентсько-президентської республіки. І коли Зеленський зараз нарізає завдання Свириденку і депутатам, це неправильна позиція, тому що наступною заявою взагалі глави держави, мабуть, повинна була бути заява про необхідність переформатування або зміну Кабінету міністрів. Він цим шансом не скористався, а це виглядало би набагато правильніше, ніж просто відставка Єрмака і переформатування Офісу президента. Але є шанс у Верховної Ради скористатися цією ситуацією. І завтра ті ж, ну, вихідні, очевидно, що вони якось зараз будуть вести консультації, але можна було б очікувати, і це було би правильно, до відновлення суб'єктності парламенту, переформатування коаліції, переформатування уряду, і ми би повернулися тоді в русло парламентсько-президентської республіки, в якій Зеленський, як верховний головнокомандувач, як глава держави, займався би зовнішньою політикою, питаннями оборони і делегував би в Кабмін двох міністрів, а не нарізав завдання прем'єру. А Верховна Рада контролювала діяльність Кабінету міністрів, викликала би міністрів, ну і приймала ключові рішення для розвитку країни. Звісно, це дещо ідеальний варіант, але ще пару тижнів назад здавалося, що Зеленський зміг остаточно розрулити кейс зі звільненням або не звільненням Єрмака, але, як бачимо, зараз під тиском нових обставин він фактично змушений був це зробити. Тож, сподіваємося, що і в історії з поверненням до адекватної, ефективної парламентсько-президентської республіки теж не все втрачено. Ну і зараз на арену повинні вийти народні депутати, в першу чергу «Слуги народу». Опозиція вже давним-давно казала, як вона це бачить, і багато політичних сил, і Європейська солідарність в тому числі, вони пропонували, як це можна зробити. Тому питання зараз до «Слуг народу», як вони на це відреагують і чи згадають вони, що вони є народними депутатами, які представляють інтереси не президента, Банкової чи когось там іншого, а представляють інтереси українців. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!